Доброго дня! Сьогодні у нас одинадцяте червня і нас чекає черговий дуже цікавий день. Ключовою подією сьогоднішнього дня стане поїздка президента Петра Порошенка у Донецьку область. Там чекається відразу декілька е- цікавих подій. Перше стосуватиметься, напевно, обладнання е- оборонних споруд, е- які е- покликані захистити українські селища і міста від агресії. І, по-друге, ми очікуємо досить цікаві кадрові переміщення. Зокрема, вже фігурувала інформація про те, що може послідувати відставка Кіхтенка і заміна його на іншу особу. Поки що називається прізвище Жебрівського, але це все буде <clears throat> підтверджуватися сьогодні, я так розумію, протягом дня під час офіційних заяв керівника нашої держави. Зрозуміло, що нас цікавлять також оперативні події. Ну, зокрема, сьогодні Київ прокинувся в диму, тому що в районі Де Ве Ер Зе на Дарниці у нас було, була пожежа певна в лісовому масиві, що призвело до задимлення цілого мікрорайону. Власне кажучи, ми сьогодні будемо намагатися в службі з надзвичайних ситуацій з'ясовувати обставини цієї пригоди і що зроблено для того, щоб локалізувати цю пожежу. Ну, безумовно, ми відслідковуємо зараз розвиток подій на нафтовій базі під Васильковом, тому що вона продовжує горіти. І це, знову ж таки, складає певну небезпеку вже зараз з екологічної точки зору, тому що є певні панічні настрої і досить суперечлива інформація стосовно наслідків цієї пожежі. Насправді, і співробітники санепідстанції, і певні екологи кажуть, що чутки перебільшені, і, власне кажучи, ситуація перебуває під контролем. Для того, щоб заспокоїти людей, будемо відслідковувати цю ситуацію також. Серед інших подій, сьогодні в Києві відбудеться конференція «Децентралізація влади, рік реформ, зміст, ризики, можливість та роль громадянського суспільства». Вона цікава тим, що там братиме участь голова Верховної Ради України Володимир Гройсман і керівники провідних українських міністерств. Власне кажучи, коли ми говоримо про децентралізацію, ми де-факто говоримо про майбутній устрій нашої держави. Таким чином, там відразу двоє наших кореспондентів працюватимуть, і ми чекаємо цікавих новин, які матимуть досить концептуальний характер.
Важлива з нашої точки зору подія відбудеться сьогодні за участю міністра інфраструктури Андрія Пивоварського, який презентує нову організаційну структуру та статут Укрзалізниці. Чому ця тема є цікавою для нас? Тому що було багато повідомлень про певні зловживання фінансові навколо цієї організації. І друге, це ми знаємо, що були певні проблеми з призначенням керівника цієї інституції. Таким чином будемо чекати на розвиток подій навколо цього підприємства, яке де-факто є бюджетоутворюючим для України. Зрозуміло, що в центрі уваги наших кореспондентів продовжує перебувати ситуація в зоні АТО. Продовжуються обстріли наших сил, зокрема з використанням важкої зброї, яку використовують бойовики, і наші війська вимушені відповідати на їх провокації. Саме тому сьогодні особливий інтерес буде прикутий до брифінгу щодо оперативної інформації в зоні АТО з боку О Б С Є. Олександр Хуг, це заступник керівника спеціальної моніторингової місії О Б С Є, проінформує журналістів у кризовому центрі про перебіг подій. Резонансна подія відбудеться сьогодні о сімнадцятій годині. Це буде перше засідання конкурсної комісії з відбору кандидатів на посади членів Національного агентства з питань запобігання корупції. Взагалі питання дуже важливе для всієї країни, тому що саме проблема корупції називають серед факторів, які гальмують розвиток загальної країни і, зокрема, розвиток відносин з Європейським Союзом. І зараз на це бюро покладається дуже велика, велика кількість сподівань. Останнім часом були спекуляції навколо певної політичної заангажованості процесу формування цієї структури. Таким чином ми будемо чекати, що наш кореспондент принесе цікаві новини з цього заходу. Ну і ще одна ключова подія сьогоднішнього дня – це в рамках візиту до України посол С Ш А при О О Н Саманта Пауер сьогодні зробить публічний виступ і звернеться з промовою до українського народу. Ну, зрозуміло, що буде в порядку денному, це, це буде Скажімо, підтримка реформаторських зусиль України і, скажімо, її роль, яку вона відіграє в підтриманні безпеки власної, і яку допомогу міжнародна спільнота може надати Україні у захисті суверенітету і територіальної цілісності. Власне кажучи, це одна з ключових тем. Там у нас працюватиме досвідчений журналіст, який володіє англійською мовою, таким чином буде сприймати інформацію без перекладача. І ви знаєте, вчора у нас були події, які розгорталися навколо малих архітектурних форм, що призвело до блокування проспекту Бажана і припинення руху в цьому напрямку. Сьогодні відбудеться у нас в Київській адміністрації круглий стіл щодо правил розміщення таких малих архітектурних форм, зокрема у метрополітені. Власне кажучи, спроба посунути ці архітектурні форми саме з метрополітену і призвели до певної соціальної напруги. Таким чином, ця інформація знову ж таки буде досить резонансною. Є ще один напрямок роботи, який сьогодні є ключовим для всіх наших журналістів. Вчора пролунала така заява, що від Михайла Саакашвілі стосовно того, що обсяги зловживань в Одесі на митниці в порті місцевому може сягати мільярда доларів США. А, власне кажучи, це досить така гучна і цікава заява, яка добра новина полягає в тому, що не все так погано в нашій державі, якщо тільки кількість зловживань може сягати більше мільярда доларів США в одному окремому підприємстві. А погано в тому, що дійсно ця ситуація потребує оперативного втручання з боку органів державної влади. Зокрема, ми будемо намагатися з'ясувати цю інформацію з митною нашою службою, з прокуратурою та іншими службами, які причетними є до цієї справи. Таким чином, сьогодні буде у нас ще один цікавий день. В Укрінформі відбудеться конференція Слободяна з питань прикордонної служби. Ми чекаємо додаткову інформацію про рух чергового російського конвою, який прямує до Донецької і Луганської областей. І ще один нюанс. У нас були спекуляції стосовно того, що народний депутат Клюєв, з якого зняли депутатську недоторканність, вже поки полишив територію України і перебуває в Російській Федерації. Поки що офіційного підтвердження цьому нема, але ми запитаємо прикордонників, чи перетинав він державний кордон. Ось такою буде у нас інформаційна картина дня на сьогодні.